По дисках залишилося тільки дві штуки, 16, вже показую зараз. І один має дефект незначний. Тут показую диск з дефектом. От, тут є тріщина 16, мікротріщина сантиметрів 2,5. Його можна підварити, а можна під камеру. Це є 16-й диск Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. І є ще один диск от в такому стані. В такому стані, тому що він катався на запасці. Все, більше дисків 16 на даний момент пропозицій немає. Є пропозиції по 15 дисках. 15 диски, будь ласка. 1, 2, 3, 4 штуки, 5. 5 штук в наявності. Зараз на зиму, хто хоче собі мати зимовий комплект коліс, щоб не перебортовувати, можете замовляти ті диски, які є зараз на даний момент в наявності. Ціни на диски, значить 16-й в доброму стані, оцей, що там лежить. Цей, що там лежить на вулиці, коштує $60, цей буде коштувати 30. І 15 диски залежать від стану. Самий дешевий стартує $25. Кому це необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю, заходите, там є телефони, є месенджери, на будь-який месенджер пишете, телефонуєте і будемо домовлятися.